За покликанням. Мені здається, що тут у нас у садочку не буде працювати постороння людина. Лише ті люди, які дійсно люблять цю професію, які дійсно люблять дітей і які дійсно люблять з дітьми робити. Тож, шановні працівники, усіх вас вітаю з нашим професійним святом. Хочу побажати вам в першу чергу здоров'я, мирного неба, натхнення і творчих злетів. Будьте здоровими, будьте коханими і будьте потрібними у нашій справі. Вітаю вас, наші дітки також разом із Володимиром Михайловичем підготували нам малесенький концерт.
Що взагалі?
Що за радість стільки квітів, чути радісних пісень, і дорослі, всі, і діти, що святкують у цей день. У садочку день дошкілля, а свято восени. Всіх вітаю, наші милі, хто працює із дітьми.
Тільки посмішок.
Стільки посмішок навколо і новини від дітей, всі слухняні, як ніколи, що свято очей. У садочку день дошкілля, а не свято восени. Всіх вітаю, наші милі, хто працює із дітьми.
Ми подякуємо.
Ми подякуємо щиро, ви найкращі від усіх, побажаємо вам миру, щоб дзвенів веселий сміх. У садочку день дошкілля, а не свято восени. Всіх вітаю, наші милі, хто працює із дітьми. У садочку день дошкілля, а не свято восени. Всіх вітаю, наші милі, хто працює із дітьми.
Садочку. Я теж щиро від душі хочу привітати вас з Днем дошкільної освіти, з Днем вихователя. Бажаю вам що найголовніше – здоров'я, бо якщо є здоров'я, то буде все. Взаєморозуміння в колективі, бо якщо немає взаєморозуміння в колективі, поваги, то важко працювати. Щоб ви на роботу бігли з задоволенням. А якщо буде у нас розуміння, то ви будете всі хотіти йти на роботу. І діткам нашим в садочку затишно, тепло.
Для діток, де дзвінки лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві, у життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок, не житло квіточок, тут малята не сумують, і співають, і танцюють. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві, у життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві, у життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок, це чудовий світ казок, це фантазія політ, це дитячий добрий світ. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві, у життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Ось що значить дитсадок.